Православний храм – це частина неба на землі. Святий митрополит Трифон про храм Божий говорив: храм Божий – це земне небо. Храм Божий – це єдине місце на землі, де зовсім інше життя, життя молитви і любові. Де все закликає до молитви. Це єдине місце, де стражденна, скорботна душа може знайти розраду і втіху. У ці дні душі наші знаходять саме тут спокій. Тут здійснюються наші прохання, тут наші близькі і рідні. Про силу небесну ангельську говоримо сьогодні в ці святкові дні з ієреєм Юрієм, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, чим особливі різдвяні богослужіння?
Різдвяні богослужіння особливі, вони подібні до Пасхи. Такий був протопресвітер Олександр Шмеман, використав таку назву «Зимова Пасха» називається. І тому, бо тут початок нашого спасіння, Христос народився, Месія, якого чекали всі народи, Він прийшов. І тому церква вирішила більш торжественно святкувати це свято. Служиться напередодні 6 числа. Царські часи називаються. Чому царські? Бо вони були більш торжественні, і колись був присутній цар на цих богослужіннях і слухав їх. Це було обов'язково, щоб він був присутній. Показував приклад своєму народові і сам молився. На Різдво люди колядують, співають, прославляють Христа, який народився. І Богоявлення також подібне, також читаються царські часи, і також є така служба, називається Повечір'я. На ній співається такий особливий стих, який звучить «З нами Бог». Це по-єврейськи Еммануїл звучить. Тобто Бог прийшов, якого чекалися народи, це було просто Ісаї. Тобто ми нагадуємо, що це просто здійснилося. І І ми приходимо на ці богослужіння, святкуємо, радіємо. Ну і особливість, наприклад, в нашому храмі, що є служба ще вночі. Ми служимо вночі повечір'я і божественну літургію. Люди, які хочуть, приходять. Вночі якось більше молитовний настрій, природа вся мовчить, все затихає, тільки молитва з душі лине до Бога. Хто має бажання, може прийти послужити нічну молитву.
На нічну молитву.
Так.
А як моляться наші діти до Янгола-охоронця, давайте послухаємо.
Ангелку, охоронцю мій, рано ввечері вночі, будь мені за помощі, свічечкою присвіти, а крилами захисти. Амінь.
Кожен з нас має свого янгола-охоронця, тож пам'ятаємо про нього і молімося від душі. А особливо в ці святкові дні. По нашій вірі нам всім воздаться. В ці дні ми відсвяткували уже і старий Новий рік Василя. Давайте про нього згадаємо. Церковні джерела характеризують Василя Великого як аскета, богослова і вченого, автора кодексу чернечого життя. Також його вважали покровителем землеробства, і саме тому цього дня основною обрядовою дією було засівання осель збіжжям.
Сьогодні святого Василя Великого, основоположника чернецтва і той святитель, який вклав великий вклад в розвиток християнства, і одночасно Петра Могили. Сьогодні день пам'яті його, найбільшого святителя, який найбільше зробив для нашої церкви в час її тяжкого становлення.
За своє коротке життя святитель Василь залишив нащадкам безліч богословських праць. В цей день звершується літургія, написана самим святителем. А уж чому ж ми святкуємо старий Новий рік?
Перенесенні календаря, коли дні з часом по астрономічному календарю набігають оці хвилини, то ми календарем відстали від того часу, який є астрономічний. І тому, коли було перенесено цей час по календарю, то люди по-старому згадують, що він відзначався в той час 14 днів назад. І тому у нас є рік новий по новому календарю 1 числа і по старому календарю 14 числа.
У церкві колядували, щедрували, посівали з надією, що світла музика співанок і віншувань принесе добро, мир і злагоду на весь наступний рік, а також достаток і благополуччя у кожну оселю.
Це свято велике, щастя велике, радість велика. Новий рік почався. Дай Боже, щоб він пройшов добре цей рік. І були всі здорові і щасливі.
Для мене це свято дуже важливо, тому що я Раїса Васильівна мене звати. Я святкую Святого Василя і прошу його собі здоров'я багато і своїй родині. І дай Боже мені на рік дожити і святкувати в нашій українській церкві.
Здоров'я людям бажаю, щастя, благополуччя в сім'ях, поваги до старших, щоб всі любили один одного, як самі себе, і вірили в Бога. Сьогодні велике свято Святого Василя.
А ще у цей день слідкують за погодою, бажаючи відзначити це свято за всіма правилами, щоб привернути удачу. Серед найвідоміших, якщо ніч проти старого нового року тиха і ясна, буде щасливий рік. Якщо сонце весело зійде, весь рік буде вдалим, а особливо добрий буде врожай садовини. Тільки гарних новин і вражень від святок бажаємо вам і ми. Отче Юрію, а що б ви додали про це свято і про празднування в церкві?
Ще хочу нагадати, що в цей день також і обрізання Господнє святкується. У Старому Завіті Бог дав таку постанову спочатку Авраамові, що він з ним заключає договір, потім Мойсеєві на горі Синай, що євреї мусили обрізатися восьмий день після народження крайню плоть. Це було таке тілесне знамення. І Господь прийшов в цей світ, не порушив цей закон, казав, я не прийшов порушити закон, а виконати його. І прийняв це обрізання. Нам, християнам, вже не треба обрізуватися, бо апостол Павло каже про обрізання серця, тобто від злих діл, від злих своїх вчинків, думок маємо обрізатися. А це йде також нагадування про смирення Господнє. Якщо він був Богом, який завіт він дав, він виконував. Не завжди ми це бачимо в наш час, деякі законодавці дають закони, не виконують, а він все, що дав, все й виконав. Оце нагадування, що ми маємо слухати Святу Церкву, яку він, його Святу Біблію, яку він нам залишив.
В ці дні особливі для дітвори, адже вони колядують, посівають, щедрують. Чому так склалося, що саме діти з нетерпінням чекають?
<laughs> Діти люблять така.
Вони вірять більше в казку, це казка, чи це є таке, знаєте, щире бажання підрости і досягти своєї мети?
Для дітей духовний світ більш реальний, а ми, дорослі, вже не відчуваємо цієї радості духовної більше так. Нам треба дуже багато зусиль, ми ж так гріхами переповнені, а вони невинні, як ангелята. Для них все дуже легко і просто. Вони легко прощають, легко моляться, як ми бачили в сюжеті, яка щира молитва, хочеться плакати. А нам треба, і напевно вони цей духовний світ відчувають, ну і таке солодощі вони люблять, батьки дарують їм ці свята, мандаринки, як ми в Радянському Союзі пам'ятаємо, як любили мандаринки ці їсти. Можливо, духовне.
Тобто те, чого не було,
Так, напевно.
те, чого чекається. Але все-таки різдвяні свята завершуються праздником Йордана. Що це за свято? Чому ми його святкуємо і 18-го, і 19-го, і передвечір'я? Розкажіть, будь ласка.
18-го називається на вечір'я, тобто напередодні свята, і вже починається знову піст. У християн є 4 великих пости, багатоденних, тобто Великий, Різдвяний, Успенський і Петрів, а також середа і п'ятниця кожного року. Ці дні постять, бо в середу Юда зрадив Господа Ісуса Христа, ми скорбимо за цей вчинок, а п'ятницю розіп'яли. І от цей період якраз від Різдва до Йордана не було посту, а вже 18-го починається знову цей піст. Якщо люди також, як і Різдвяний піст, стараються постити до вечора, до першої зірки. Але якщо попадає субота або неділя, то піст можна їсти після літургії. Тобто, бо неділя – це воскресний день, святкується Воскресіння Господнє кожен тиждень, і тому піст не такий строгий. Цей рік якраз попадає неділя, хто має бажання, може до вечора постити, а хто не має, устав не забороняє їсти після літургії. І також служаться царські часи, а якщо в неділю попадає богослужіння, вони переносяться на п'ятницю. Цей рік буде в п'ятницю царські часи, неділю буде служитися літургія, після неї зразу 9 і вечірня, 9 час і вечірня буде служитися, а вже вечором по вечір'я перший час, утрення. А в саме свято вже буде літургія Василія Великого, яка служиться тільки 10 разів в році і буде служитися в цей день. 18 числа літургія Івана Золотоустого, і після літургії освячується вода.
Але і 19-го буде освячуватись вода, так?
Так, два дня підряд освячується. Чим той самий, скажу. Чому так склалося? Напевно, розповім. Колись не хрестили так, як в теперішній час, в будь-який день. Переважно брали три великі свята. Це Богоявлення, Пасха і П'ятидесятниця. І ось 18 числа освячували воду для цих оголошених. Оголошені люди, які вже знали про Бога, які слухали Слово Боже, відвідували богослужіння, але ще не війшли в церкву. Для них ця вода освячувалася, і всіх оголошених хрестили, що вони були вже просвітленими, зустрічали Богоявлення в радості з Христом, могли причаститися в це свято, тому тоді освячувалась вода. А 19 числа освячувалась вода на згадку, що Господь хрестився в цей день. І тому ми згадуємо цю воду, що Господь ніби освятив всю природу, воду освятив в цей день. І тому йде згадка 18-го через оголошених, а 19-го спогад хрещення Ісуса Христа.
Чи є це різними водами? Наприклад, якщо людина прийшла до церкви і взяла води, яка освячена буде 18-го, чи можна їй не йти 19-го? Чи і 19-го йдеться до церкви за цією водою?
Ну, різниці немає, чин один той самий з требника читається, але в народі склалося так, таке повір'я, що там одна вода сильніша, друга ні. Бог освячує, перший не священник освячує, якщо чин той самий, значить і сила та сама води. Ну, переважно в селах брали 18-го, освячували оселю свою, там ходили стайні, тварин, а 19-го вже вживали. Але можна вживати 18-го, і треба перед вечерею, коли сядуться, спочатку треба води спожити свяченої, а потім вже споживати їжу. Так що різниці немає ніякої, можете відповісти.
А чи обов'язково купатися на Йордану? Багато ставить своє запитання, чи ниряти, чи не ниряти, і правильно, чи ми робимо.
Купатися.
Спонтанно пірнути з головою в ополонку.
<laughs> Про це треба згадати, звідки пішов цей звичай. А він пішов з теплих країн. З Єрусалиму, там Йордан, зимою має 15 градусів тепла. Тобто там в Греції також вода тепла, і там не так небезпечно купаються цю пору року. А в нас великі морози. Звичайно, видно, що люди мало хворіють, але буває також захворюють. Лікарі попереджають, треба перевірити здоров'я, не можна купатися так спонтанно, треба подумати, свої сили зважити, обдумати.
Тобто це є більше ритуал і, ну, якби данина моді в наших умовах.
Так, це воно, напевно.
Це не є обов'язковим засобом для того, щоб себе рік відчувати здоровим.
Ні, немає. Люди навіть вважають, що коли покупаються на Йордан, всі гріхи прощаються. Але Господь казав священникам, хто кому відпустите гріхи, тим відпустяться. Кому залишиться, тим залишиться. Тобто в Біблії ніде нема згадок, немає згадок історії церкви, що гріхи прощаються. Люди так собі придумали, їм легше піти покупаються, чим Покаятися, свої гріхи згадати, примиритися з Богом. Це набагато легше. Кажуть, легше ціле поле зорати, чим себе перемогти свої страсті. Так і тут.
Що робить водою освячений? Сам процес читання молитов чи все-таки занурення срібного хреста до води? От що робить її, як люди вважають, що саме срібло того хреста його робить обеззараженим, ну, святою ту вода. Чи все-таки оце читання молитов і весь оцей процес молитовний, який проведений над водою?
Ну, все від Бога, і Бог освячує. Священник, коли молиться, каже, щоб через зішестя Святого Духа ця вода освятилася, просить Бога. А цей міф про срібло, що він, звичайно, мікроби вбиває, довели це вчення. Але подивитися треба на наші церкви, де є срібний хрест. Можливо, десь в патріарших соборах. Наприклад, в нашій церкві, я не знаю, в Володимирському соборі навіть немає срібного хреста, у нас в Михайлівському немає срібного хреста. Можливо, колись ще до Жовтневої революції, коли церква була на утриманні держави, то держава забезпечувала цими хрестами. І то тільки великі собори, а бідні храми сільські не мали, дерев'яні, хто металічні мав, з олова, срібла. Срібла рідко десь було. Так що тут <laughs> все-таки сила Божа.
Тобто сам чин молитви і сам це промисел Божий.
Так, Господь освячує цю воду.
Господь освячує і дає сили і натхнення тим, хто вірує. Відтак послухаймо ще одну молитву з вуст наших дітей.
Ангеле-охоронителю мій, ти завжди при мені стій. Вранці, ввечері, вдень, вночі будь мені до помочі. Бережи мене від усього злого, запровадь мене через все життя, до спасіння, до життя вічного. Амінь.
Ось так моляться наші діточки. А все-таки повертаючись до свята, як довго зберігається вода, освячена на Йордана в хаті?
Ну, хочу сказати, що це от чудо, яке кожен може провірити. Вода зберігається цілий рік, а буває деколи 2-3 роки. Якщо закрити просту воду, взяти з водойм, вона через пару днів чи тижнів портиться, дає поганий запах. А ця залишається. Ну, християни, які набирають воду, мають приходити освячувати свою оселю, всіх своїх рідних, речі можна покропити з молитвою, читати, чи писати псалом, чи просити просто своїми словами Бога, що посвятив оселю.
Ну, зазвичай є кликати священника, щоб він освятив оселю. На Західній Україні і по селах, тут в Житомирі, священники ходять, люди знають, і священники йдуть по всіх дворах, і всі оселі освячує. В місті нас тут переважно по записах, хто має бажання, приходить, записує, каже адресу і приїжджає, забирає священника. Але миряни також можуть освячувати свою оселю, дозволяє церква раз в місяць ходити, щоб ніякий злий дух не приблизився, бо диявол боїться цієї води, вона освячена Богом, диявол боїться всього святого, чистого. А через цю воду оселя освячується, і ми також можемо, якщо з вірою п'ємо, вірю, що Бог може нас від гріха звільнити, від цих спокус, то ми звільняємось. Також є згадки, що вода допомагає в хворобах. Люди, які споживали з вірою, з молитвою, з покаянням, зцілялися від різних хвороб. Від цієї свяченої води.
Ви сказали, якщо з вірою п'ємо, а як правильно споживати ось цю свячену воду? Треба прочитати щось, молитву, чи якісь сказати слова, чи подумати щось, чи можна просто зробити три маленьких ковточки.
Ну, слова також є, можна і «Отче наш» прочитати, бо це молитва більш така поширена. Є спеціальна молитва на прийняття води і просфори. Можете подивитися в молитовниках, вона читається. Можна просто «Господи, благослови, помилуй, зціли мене». Люба молитва, щоб вона була щира. Ми часто так молитви привикли вичитувати, але серце в них не вкладаємо, і тому ми так часто грішимо. Треба Бога полюбити. От згадати, коли ми закохані, коли там така любов така найніжніша, то хлопець чи дівчина завжди думає про ту дівчину, всі думки про неї. Отак, подібно має бути любов до Бога. Має завжди про нього пам'ятати, всюди про нього думати. Як каже Григорій Богослов, Бога треба згадувати частіше, чим ми дихаємо. Значить, постійно треба згадувати про Бога.
Але не в суєті, так?
І в суєті так, звичайно.
Дивіться, а ще на Богоявлення, на Йордана і перед Різдвом ми робимо ритуальну кутю. Що особливого в цій каші? І тут роблять пшениця, мак, цукор, родзинки, починають з куті. Що це за ритуальна така страва?
Ну, сам смак куті, він солодкий, а це нагадує нам про майбутнє блага, що Господь приніс нам насолоду, що ми будемо жити з ним. Також важливо, щоб це була пшениця, зерно нагадує, що як Господь помер і воскрес, дав багато плоду, так і ми, зерно наше, ми також колись помремо, але ми, якщо будемо жити з Богом, дамо цей хороший плід і будемо жити з Богом в Царстві Небесному.
Ще є якісь побажання до цього пісного, але передсвяткового на Йордану столу? Свячена вода, кутя.
Чи таких обставин немає, обмежень?
Хотів би побажати сам перше віри в перемогу в нас зараз в державі. Небезпечно, немає такої повної радості, бо ми переживаємо. Але Господь каже, не бійтеся, я переміг світ. Апостоли їх гнали постійно, переслідували, але вони мали радість в серці. Бог не обіцяв нам миру в цьому світі, казав, будете переслідувані, вас будуть всі ненавидіти за моє ім'я. Но, слава Богу, не всі ненавидять, нас держава православна, може спокійно ходити, молитися Богові. Але має пам'ятати, що Бог приніс мир духовний, мир з Богом, мир з собою і з ближнім. Якщо ми правильно Бога слухаємо, виконуємо всі заповіді, мир ці залишається. І ми правильно відносимо до цих всіх подій, як до очищення.
Що ж, щиро віритиму, що не головним буде в ці святкові дні для нас усіх стіл і застілля. Пам'ятаємо, кожен сам за себе дасть відповідь Богові. Бережіться злоби. Егоїзм з'їдає нас, а егоїст не християнин. Християнин шукає не свого, а користі ближньому. Робімо добрі справи. І особливо в ці дні. До нових зустрічей!